Пуск.
Дуже гарячий, напружений напрямок. Щойно щось прилітало недалеко.
От нас так просто день в день штурмували.
Валечка!
Ми стараємося задавати ініціативу і диктувати свої правила на полі бою.
Серебрянський ліс, металу в землі більше, ніж дерев.
Сховайся. Вот это молодость.
Я не знаю, мені навіть складно уявити, через що вони проходять, через пекло.
Вони людей не рахують. У нас рано чи пізно люди закінчуються. І це є дійсно проблема.
Вони всі в голові сидять, всі поранені, ті, що ти з ними працюєш, вони всі в голові, вони нікуди не діваються. Зберегти життя нашим хлопцям. Тому я тут і тому я працюю.
Солдат – це найцінніше, що є зараз в нашій країні.
Я в армії безпосередньо от в Азові вважаю, да, що я став не те, щоб чоловіком, я людиною став.